Всім доброго дня! Ось така красуня до нас приїхала. Машинка з Німеччини, максимальна комплектація. Зараз розпочнемо роздивлятися з зарядного пристрою. Тут йде вже на три фази зарядочка, тут швидкісний порт. Авто двадцять другого року випуску. Оптика. Наймаксимальніша комплектація, яка в них буває. Складання дзеркал є, сліпі зони. Так, що в нас далі? Пам'ять сидінь оздоблена ось таким глянцем. Електросидіння, шкіряний салон, люк. Ось таке кермо гарнюче, задіяні всі кнопочки. Карта навігації, все працює, все є, підключається до телефону. Підігрів керма, сидінь, вентиляція сидінь, музичка джей бі ел. Шкіра в найгарнішому стані, без пошкоджень. Ось такий в нас другий ряд сидінь. Тут теж є підігрів сидінь. Додатково є ось така зарядочка на двісті двадцять. Ось так вона виглядає спереді. Люк. Ну і наостанок подивимось багажне відділення. Великий, великий багажник. Плюс є додатково ця поличка. І є причіпне. Фірмове, зйомне, причіпне. Всіх чекаємо, приходьте. Машина ціленька, зауважень немає зовсім по ній. Дуже крутезна.